Прогноз на першу половину 2026 року для України. Звертаю вашу увагу, глядачі, що всі прогнози, які давалися по часовим рамкам на даному каналі, здійснилися на 100%. І так, перша половина 2026 року для України. Ми бачимо достатньо приховану ситуацію всередині влади, тобто відбуваються процеси на фоні міжнародного тиску на Україну, які не бачить, влада не висвітлює їх, і вони якби не обговорюються на показ. Суспільство не знає, що насправді відбувається в системі управління країни і влади. А насправді відбуваються приховані процеси. Влада вимушена діяти в рамках, в міжнародних рамках, зазначеними певними міжнародними суб'єктами. Або, можна сказати, суб'єктами міжнародної активності. Це можуть бути Сполучені Штати Америки, деякі країни Європейського Союзу, якби з позиції, що Україна їм зобов'язана. Це дуже хитра, хитра позиція з користю по відношенню до України. Однак Україні в перспективі вказаного періоду часу, тобто в перші 6 місяців 2026 року, це, можливо, кінець весни, початок літа, прийдеться обрати шлях, як їх рухатися надалі. По цим картам ми не бачимо ніякого припинення війни, ну, того, що його просто не може бути. Може бути лише призупинка, чого ми його не бачимо, можемо подивитися, витягнути уточнюючі три карти. І далі перейдемо на Таро. Чому не буде миру? Давайте. Миру не може бути, оскільки це вигідно головним гравцям. Ця ситуація, ну, в даному випадку війна в Україні, приносить гроші зацікавленим гравцям. Карта переможців авторитета, тобто є суб'єкти міжнародні, які зацікавлені у продовженні цієї війни. Тобто ніякого миру в першій половині 2026 року бути не може. По картам Таро ми бачимо швидкі події в Україні, пов'язані ну, якби устримування матеріального ресурсу. В тому числі це може стосуватися в цілому забезпечення людей. Також це можна віднести до, ну, збереження якби світла і тепла. Рух буде йти на виживання. Ми бачимо серйозні зміни у владі. Вони будуть лякати населення, вони і зараз, можливо, лякають. Люди не розуміють, їм не пояснюють, чому так швидко відбуваються ці зміни. Перестановки влади, тих звільняють, там, тих ставлять. Ці зміни, ну, якби зверхньо йдуть. Подивимося, на що вони направлені, ці зміни у владі. Яка мотивація змін у владі України? Ну, <laughs> мотивація хоч якимось чином втримати ту нестабільну економічну ситуацію, яку зараз, ну, карти нам показують, що її видно, вона якби наглядна. Люди відчувають, що, ну, продукти дорожчають, ситуація в країні вкрай важка, заробляють мало. Дуже важко тримати цей економічний удар, який лежить на плечах виключно України, дотримання стабільності. Якимось чином утримати стабільність, хоча якби карти нам вказують, що до кінця не зрозуміло владі, як саме рухатися, однак вона вимушена виконувати завдання, які ставляться перед державою України, щоб досягнути хоч якоїсь стабільності. Всім міцної волі, до наступних зустрічей.